Отримала своє замовлення з онлайн-магазину SINSAY. Цього разу прийшло у такій коробці. Як ви бачите, тут дуже багато дитячого. Такі кольори, зрозуміло, що вона дівчинка. Зараз подивимося поближче, що я замовила. Цього разу літній гардероб поповнюємо донечці. Замовила ось такі бавовняні бодіки. Вони виглядають наче сукня, але це бодік, який застібається дуже зручно, що можна бути спокійною, навіть якщо ця сукня ось так задереться догори, все одно спинка буде прикрита. Досить милий візерунок. І ось така біла сукня бодік. Замовляла вісімдесятий розмір, але виявилося, що ось цей вісімдесятий розмір, він тіснуватий. Тут не тянеться так, як хотілося, голова буде з таким зусиллям проштовхуватись, що наша донечка не любить. Тобто він такий маломірний, вісімдесятий. А ось цей також розмір вісімдесят, але досить просторий і тканинка тягнеться. Ось таку панамку замовила. Мені сподобалось, що вона тримає досить непогану форму. Ось такі поля, які стоять. Це на вік дев'ять дванадцять місяців. Можна обирати на різний вік. Ось такі сандалії. Я шукала з застібками-липучками. І тут, і тут вони є, що дуже зручно, і мінімум страждань для дитини і матері, це дуже швидко буде одягатися, застібатися. Розмір перший, який ми взагалі будемо носити, двадцятий. Там написано, що на стопу довжиною десь до дванадцять з половиною — тринадцять сантиметрів. На нас вони трошечки великуваті. Дуже милі, а по зручності будемо спостерігати. Так як ми ще не ходимо повноцінно, але будемо вчитися. В принципі, на все літо, на три місяці їх має вистачити, цей розмір, бо вони м, такі, з запасом. Також на літо ось такі шортики милі. Вигідно, що це пара. Ось такі рожеві, м'ятні, оборочки такі кльові, дуже класні, мило. Досить така цупка гумка тут в поясі. Такі шкарпетки, п'ять пар, дуже вигідно брати саме ось таким наборчиком. Кольори. Найбільш мені подобається ось цей м'ятний, я фанатію. Дуже класний. Сірий навряд чи ми будемо носити, хіба що Вдома. На вулицю хочеться щось таке світленьке на літо, дівоче. Також ось такі легінси. Це також бавовна. Ось ці з візерунком лебеді. І вони жорсткуваті. Але, ви знаєте, тягнуться добре. Ці м'якесенькі, в рубчик. Колір такий пастельний рожевий. Досить приємні. Також замовила ось такий килимок. Він там описується як ігровий, але я його придбала саме для купання у ванну. Тут є присоски. На сайті не написано, що це для ванни, там просто написано ігровий килимок. І лише після того, як я замовила і побачила, <laughs> впевнилася, що правильно замовила. Отже, з ним безпечно, дитинка сидить у ванні, вона захищена, щоб не впасти, не підслизнутися. От і в той самий момент дійсно вона звертає увагу на ці звіряток і забавляється. Аромат у цього килимка ще не вивітрився, адже він новесенький. Дуже добре прикріплюються ось ці присоски, ми вже випробували його. Матеріал сто відсотків Пе Ве Ха. Полівінілхлорид. Також написано, що це термопластичний матеріал, тобто досить добре реагує на високі температури води у ванні. Дитина задоволена, щаслива, і ми разом з нею. Також із дитячого ще не розпакувала. Це кошик для зберігання іграшок. Він має таку тканинну частину і сіточку. Розгорну, покажу детальніше згодом. Ось як виглядає кошик для зберігання іграшок в вже зібраному стані. От, для прикладу, поклала м'ячик, тут висота пів метра, є ручки, є металевий каркас, що тримає чудову форму і складається компактно назад. І ось тут є така гумка, але я не зрозуміла, для чого вона. Але взагалі дуже класно те, що видно всі іграшки, які на дні і посередині. Візерунок приємний такий, дівочий. Коротше, класний. І ось така футболка <clears throat> для дорослого чоловіка. Це я для батька взяла. На сайті цей колір був світло-сірий, майже білий, але насправді він ось такий класичний сірий.
Трошечки сумний, але по розміру це найбільший ікс ікс ель на п'ятдесят шість шістдесят наш, наш розмір підходить. Але <clears throat> звертайте увагу, хто любить круглу горловину, хтось любить таку буквою V, літерою V. І ось така кофтина на застібці, замочок блідорожевого кольору в білий горошок. Приємна на дотик. Миленька кофтиночка на літо. Дуже класно буде.